Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі Брати Яковлеви. Сьогодні ми поспілкуємося з Дмитром Кухарчуком на позивний Сліп. Він нам розкаже про СЗЧ, а також як можуть люди, які пішли там, бійці, точніше, зі своїх частин, як можуть потрапити до 3-го ШБ.
Привіт, Холодний, як справа?
Та живий на те і добре.
Слава Богу. Дивись, якщо ми піднімаємо питання СЗЧ, то питання більш ніж концептуальне. І тут перед тим, як відповідати на питання, як люди можуть потрапити, треба зрозуміти, чому вони йдуть. А йдуть вони тому, що на це є ряд причин і факторів, і, власне, всіх СЗЧшників можна поділити на декілька категорій. Я про це писав у себе, але, може, не всі побачили, да? Не всі СЗЧшники – це сикуни, які не хочуть захищати Україну. Багато з них, багато з людей, які пішли в СЗЧ, стикнулися з рядом особистісних факторів, які не дають цього зробити. І передусім це пов'язано з відсутністю великої ідеологічної державної стратегії, яка мала би відповідати людям на питання, чому вони саме воюють і що нас очікує в кінці. А на превеликий жаль, цей от зв'язок між владою і народом, він дещо, я не можу сказати, що він в повній мірі втрачений, так, але він дещо дуже слабенький. І тому, коли проводяться мобілізаційні кампанії, да, там, так звані бусифікації, то в тому числі завдяки російському ІПСО відбувається повна дискредитація як органів, які здійснюють мобілізацію, так і підрозділів, в які люди приходять. Це не говорить про те, що мобілізація – це погано, чи ТЦК чи це погано, тому що тут можна дуже багато і довго дискутувати. Це говорить про те, що концептуально всі ці речі треба вже давно пора змінювати, оскільки характер війни міняється. І якщо раніше, наприклад, там під час АТО, ООС, початку навіть повномасштабної війни, наша війна була чимось схожа на попередні війни, да, там, на війну в Афгані, на війну во В'єтнамі, на Другу світову війну за характером ведення бойових дій, то сьогодні характер дуже сильно змінився. І, власне, якщо на старті український народ, який ставав військовими добровольцями, тягнув виключно на власному ентузіазмі, в переважній більшості своїй, то це мало би дати якусь можливість, це мало би дати якийсь певний шанс для того, щоб ситуація в Збройних силах України почала кардинально змінюватися. І в деяких підрозділах вона і справді почала змінюватися, але, на превеликий жаль, не в усіх, тому що концептуально ЗСУ – це такий великий бюрократичний апарат, яких в нашій державі дуже багато, і тут потрібно міняти все абсолютно і докорінно.
І, власне, якщо ми так комплексно, да, проведемо причинно-наслідковий зв'язок, то можемо уявити людину, яку там спіймали десь на вулиці, да, їй не пояснили, до чого наша країна йде, до чого вона прагне.
Мгм.
Вона потрапляє в підрозділ, вона потрапляє на БЗВП, наприклад, да, в кращому випадку, там, де хороші сержанти-інструктора, да, які проводять бойову підготовку, але не проводять морально-психологічної підготовки, ідеологічної підготовки. Потрапляє далі в підрозділ, де непогані офіцери, да, можуть бути, але вони, власне, через те, що навчалися по старим підручникам, а у нас в академії вчать по старим підручникам, нових просто немає. Вони не адаптовані до сучасного характеру війни, до сучасного ведення бойових дій. І випливає потім те, що солдатам починає здаватися, що командири роблять недостатньо для того, щоб рівень виживаємості був трошки вищим хоча б.
Мгм.
Да? І через це починаються різного роду конфлікти, які в кінцевому результаті спричиняють те, що люди самовільно залишають військові частини.
Ну, дивіться, я швидко скажу.
Чи виправдовує, да.
Тобто, якщо перевести на, ну, звичайну мову, це просто недовіра особового складу, так, до командирів своїх.
Да, і тут дивись, і тут знову таки варто зазначити, що це абсолютно не означає, що там командири долбойоби, да, це означає, що командири, можливо, інколи спілкуються на різній мові з людьми, і оцей момент взаємодії, він в деяких моментах може бути дещо втрачений. І, бо тут, знаєш, я не хочу, щоб там мій спіч в певній мірі, да, стосувався дискредитації якихось військових частин. Тут швидше питання в тому, що по-другому не навчили. А людина, вона така істота, яка буде завжди намагатись десь у чому знайти зраду, ну, тому що люди так влаштовані. І, власне, таких людей сьогодні дуже багато. Я знаю офіційні дані, я не впевнений, чи маю я їх право розголошувати, тому я краще не буду розголошувати. Так.
Я не знаю і знати не хочу.
Так. І як ти знаєш, як всі знають, що вийшов закон про декриміналізацію першого СЗЧ. Тобто, якщо раніше за СЗЧ, коли людину ловили, її сажали в тюрму, і ми, власне, навіть з тюрм забирали таких людей.
Мгм.
І саме після цього я почав розуміти, що не всі з них, да, там... Тому що у мене, наприклад, в підрозділі, ну там, якщо є СЗЧшники, то це, знаєш, на рівні статистичної похибки. І тому я завжди думав, що це, як правило, все-таки люди не дуже хороші по своїй моральній структурі, морально-етичній. То коли я почав з тюрем забирати СЗЧшників, я зрозумів, що там серед них, да, ну, різні є причини, і які привели їх до такого стану. То після цього перше СЗЧ ж воно сьогодні декриміналізоване, і, по суті, людина може тепер стати в стрій. І, власне, ми готові таких людей приймати. Тобто людей, які не знайшли себе в інших підрозділах, пішли в СЗЧ один раз, да, ми готові дати їм другий шанс, і я впевнений, що багато хто з них цей другий шанс може реалізувати.
І якщо говорити про практичну складову, як це реалізувати, то у нас є сьогодні 4 рекрут-центра в Києві, в Дніпрі, в Одесі і у Львові. Так, по-перше, людина може прийти туди. По-друге, на сайті 3-ї штурмової бригади є номер телефону, за яким можна зателефонувати, да, і отримати детальну інструкцію, куди йти і куди звертатись, в залежності від того, де людина наразі географічно знаходиться. Тобто, там, якщо якась треба буде допомога і певні нюанси, які треба буде пояснити додатково, то мають пояснити. Якщо не пояснять, то можуть писати мені на телеграм-канал, в коментарі прямо.
Тобто, дивися, боєць може зателефонувати, прийти, так, і йому допоможуть, якщо він в СЗЧ, так, на даний час, йому допоможуть повернутися в стрій і потрапити до 3-ї штурмової бригади, а не туди, звідки він пішов, тому що...
Так. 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 Саме так. Саме до 3-ї штурмової, тому що якщо вже відкрите кримінальне провадження, це стосується тих, хто по кому відкрите кримінальне провадження, ну, то по кому є ЄРДР, то вносяться дані в ЄРДР.
Угу.
І якщо є дані ЄРДР, то на підставі цих даних справа подається до суду, і після цього бригада, третя штурмова, паралельно подає заяву про те, що готова взяти цю людину до себе в стрій. І на підставі цієї заяви суд приймає рішення, що так, що бригада зобов'язана поставити людину до себе в стрій. Тобто інша бригада, да, яка, наприклад, можливо, там не хоче відпускати людину, вона буде зобов'язана цю людину відпустити, оскільки є рішення суду. І в даному випадку суди проходять доволі швидко, тому цей процес, можна сказати, він уже емпірично перевірений, і тому з радістю чекаємо.
Дивися.
Але знову таки хочу наголосити, да, щоб ніхто не думав, що ми там бригада СЗЧшників, це буде співбесіда, це буде розмова, якби по душам, да, і для того, щоб зрозуміти взагалі там, чим людина мотивується.
Ага.
Бо хочу всім нагадати, що все-таки третя штурмова – це бригада з добровольчим духом, і це не значить, що там, да, як мені закидували спочатку про зеків, що от, да, у вас тепер буде бригада зеків, але ж ні, да, дуже багато набрали, і люди себе дуже добре, достойно показують, тому що вони асимілювалися в підрозділах, і вони тепер як свої, да, і вони виправляють свої колишні помилки. Так само, я впевнений, і тут буде.
Ну, у мене також просто є друзі, які дуже гарні воїни, і вони хтось звільняється з війська, хтось намагається там пройти ВЛК, хтось там навіть шукає, кому заплатити, щоб просто звільнитися з війська, потім оформитися в ту частину, де вони хочуть проходити службу. Тобто, ну, і багато Ну, там небагато, в мене є побратими, які пішли в СЗЧ. Не тому, що вони погані воїни, а тому, що в них там були проблеми по здоров'ю, вони хотіли перевестися в ті частини, на ті посади, де вони можуть продовжувати службу, а їм командири відмовили просто тому, що відмовили. І вони пішли в СЗЧ і не хочуть повертатися до своїх командирів. Тому якщо в когось є ось такі друзі, близькі побратими, хто буде дивитися відео, по-перше, поділіться цим відео з ними. По-друге, в описі до цього відео я залишу посилання на сторінку Сліпа, а також 3-ї окремої штурмової бригади, ось де будуть всі контакти і пости, все таке інше. Насамперед, тут в першу чергу потрібно розуміти, що навіть якщо хтось гадає, що можна відсидітися там і все одно, ну, когось зловлять, відправлять в ту ж частину, а потім ще буде срок, а потім ще щось. Тобто, ну, є шанс повернутися, проходити службу там, де ви хочете, і за тією спеціальністю, де ви можете. Ну, я правильно ж розумію, що якщо людина дронщик, або там зараз, ну, мінометник, артилерист, і він, як сказати, ну, покаже свої знання, то він піде по своїй спеціальності, правильно?
Так. Дивись, я більше того хочу сказати, от зараз може виникнути питання, да, якщо перше СЗЧ декриміналізоване, то чого я маю йти? Тут же ж питання в тому, що декриміналізація означає те, що людина не буде сидіти в тюрмі. Її відправлять в батальйон резерву, коли спіймають, і вона буде просто по загальному розподілу перерозподілена в ті військові частини, в які буде перерозподілена згідно рішень вищих інстанцій. Тому тут важливо зрозуміти, що тут треба це зробити до того, як вона буде зловлена. Ну, це якби дуже логічна і очевидна складова.
Угу. Дивися, ще є питання з приводу, <clears throat> якщо люди просто ось хочуть до вас перевестися з інших підрозділів, це на даний час можливо?
Поки що ні. Ми дуже зараз качаємо за цю історію, дуже хочемо, щоб вона відновилася, тому що раніше переважно, да, ми формувалися за рахунок добровольців, за рахунок переводів хороших людей з інших ВЧ. Але потім, якби, да, цю лавочку нам прикрили. Дуже сподіваюся, що це буде відновлено, оскільки для того, щоб зменшити якраз таки потік СЗЧ, треба дати все-таки людям можливість трошечки обирати.
Ми з братом за це постійно пишемо, тому що якщо людина прийшла до війська, рік пробула в піхоті, і він хоче кудись йти розвиватися, наприклад, там сили безпілотних систем, або там інформаційні якісь моменти, або там ще щось, то йому потрібно дати можливість йти. А якщо він буде сидіти на місці, то мотивації не буде. Ну, в принципі, це взагалі... Тому ми сподіваємося, що ось це зроблять найближчим часом, і будемо тримати за це кулачки. Розкажи, будь ласка, свій власний ну, З приводу ув'язнених, як у вас справи з ними? Тому що багато людей там вони повтікають, повбивають один одного, а мені хлопці, які зараз в Курській Народній Республіці воюють, там теж є ув'язнені, і вони кажуть, що добре себе проявили, взяли багато полонених, і якби все.
Тут же ж питання в тому, що це люди, які розуміють значення колективу, які розуміють значення правил, які існують в колективі, і дотримання цих правил, і розуміють значення власного авторитету і авторитету старших товаришів. Тому, звісно, що є проблеми у деяких підрозділів, які не змогли впоратися і не змогли донести це, і не змогли працювати у відповідній манері до того, як потрібно було це робити. В нашій ситуації ми поступили інакше, <clears throat> ми не застосовували ніколи їх як окремий підрозділ, да, там, згідно чинного законодавства вони мають бути в окремому підрозділі, але нам ніхто не забороняє їх перекомандировувати на постійній основі до діючих підрозділів. Тобто таким чином ми можемо взяти, ну, це не порушення закону, да, і просто їх прикомандирувати по одній, по дві людини до відділень, до взводів. Що було, в принципі, зроблено, і було реалізовано, і було дуже вдало реалізовано, і люди себе хорошо проявляють, люди себе відчувають частиною колективу і розуміють, що до них ставляться абсолютно так само, як до всіх інших. І це їх мотивує.
Це те, що ми з братом пропонували ще на тимчасовій слідчій комісії, це те, що ми пропонували ще до того, як це прийняли, щоб їх не так, як Вагнер було, так, а їх розподіляли там потрохи повсюду, щоб вони відчували себе частиною колективу та швидше проходили ось цю інтеграцію в підрозділ, тобто, щоб вони не думали, що вони якісь інші. У вас є, до речі, якісь моменти з ними, що вони там щось окремо отримують або не отримують, якісь там, або вони на загальних там зі всіма правами?
Абсолютно на загальних з усіма правами. Єдине, що вони не мають по закону права на щорічну відпустку, здається, протягом року. Ну, нічого, ну, отримають. До них можуть приїжджати рідні, близькі, вони можуть з ними бачитись, проводити час і якби, абсолютно, звісно, і в магазин, і по парку погуляти, якщо це на відпочинок.
Ну, в магазин вони можуть ходити? А нагороди ви їх подаєте так само, як і інші?
Тому, звісно, звісно, звісно.
Тобто без відпустки.
Вони,
Ну, в принципі, майже все військо без відпусток, тому <laughs> ми всі тут колишні ув'язнені або діючі.
ну, да.
Я гадаю, що і так багато розповів, тому, друзі, дивіться, посилання на третю окрему штурмову бригаду, хто зараз СЗЧ або хоче перевестись, також пишіть, може там найближчим часом все буде. І на Дмитра також залишу посилання. Це дуже велика проблема, що зараз є СЗЧ, і ну, скидайте хлопцям своїм там, чоловікам, братам і всі, хто зараз пішов, нехай повертаються до війська, нехай повертаються до нормальних бригад, і я гадаю, все буде добре у нас.
Так.
Радий був бачити.
Я тебе також. Все, лайк, підписка, дзвіночок, як то кажуть, на зв'язку.